Трамп заявив, що Зеленський нібито хоче відмовитися від угоди про рідкісноземельні метали, тоді як українська сторона навпаки пропонує внести зміни до нового проєкту угоди про корисні копалини. Це відбувається на тлі інформації, що Україна отримала драфт повноцінної угоди про рідкісноземельні метали. І за даними іноземних інформаційних агентств та українського нардепа Железняка, які бачили текст угоди, документ надасть США величезні повноваження для контролю за інвестиціями в Україну. І угода в такому вигляді ще більш невигідна для України, ніж попередня. Тож, що відбувається навколо угоди про корисні копалини, про усі оновлення поговоримо у цьому відео. Тож Трамп продовжує тиснути на Зеленського, щоб той погодився на угоду про надання США доступу до ресурсів України. Одна з останніх заяв американського президента – Зеленський нібито намагається переглянути домовленості із Сполученими Штатами, зокрема в частині надання їм доступу до запасів корисних копалин України.
Я думаю, Зеленський намагається відмовитися від угоди щодо рідкісноземельних елементів. І якщо він це зробить, у нього будуть проблеми. Великі, великі проблеми. Ми домовилися про угоду щодо копалин, а тепер він каже: ну, знаєте, я хочу переглянути угоду.
Нагадаю, ніхто ні про що поки не домовився. Наприкінці лютого мала бути підписана попередня рамкова угода про корисні копалини, але, як ви пам'ятаєте, вона зірвалася через сварку Трампа, Зеленського та Венса в овальному кабінеті. Нині ж США надіслали Україні нову повну угоду про корисні копалини. І тут вже йдеться не про наміри. Документ містить юридично закріплені зобов'язання сторін. Текст документу поки ніде не опублікований, але його бачили, зокрема, видання Bloomberg та український нардеп Ярослав Железняк. Вони і оприлюднили подробиці угоди, і загальне враження від документу у них збігається. Воно негативне. Тоді як українські урядовці намагаються зберігати тишу в цьому питанні. Наприклад, міністерка економіки Свириденко відмовилася відповідати на питання народних депутатів у парламенті щодо угоди. Вона закликала припинити громадські дискусії. Мовляв, це може зашкодити переговорам з американцями. І прямо тут можете вже писати коментарі, чи згодні ви з позицією Свириденко, що переговори з американцями щодо угоди потребують тиші. Суспільне ж намагається дізнатися, які саме пункти українська сторона буде намагатися змінити в запропонованій американцями угоді. Але поки коментувати ці питання урядовці відмовляються.
Проблема, напевно, найбільша в тому, що багато моментів цієї угоди, вони залишаються для суспільства ну, доволі в секретній формі. Ніхто не комунікує, ніхто не пояснює. Звісно, що американці давлять, але так само є історія з суб'єктністю нашої держави в тому, що саме Україна сьогодні знаходиться на передовій західного світу, ми стримуємо російські орди, і тут, якщо не вдається вибудувати якісний діалог з американцями, треба, звісно, підключати наших європейців і того самого і Макрона, і Мерца, який от-от має стати вже повноправним канцлером Німеччини. Британія має сказати своє слово.
Ну а ми продовжуємо. Все ж певна інформація просочується до іноземних ЗМІ. Наприклад, Bloomberg пише, що українські офіційні особи уже провели відеодзвінок зі своїми американськими колегами, включаючи юридичних експертів, щоб отримати роз'яснення щодо майже 60-сторінкового проєкту угоди. Видання отримало таку інформацію з власних джерел, зокрема, це і неназваний представник Міністерства фінансів. І судячи з переговорів, Вашингтон може бути відкритим для обговорення змін в угоді. Зокрема, у питанні щодо потенційного конфлікту пропозиції з цілями України щодо членства в ЄС, сказало джерело Bloomberg, адже в угоді йдеться про безпрецедентне розширення економічного впливу США в Україні саме в той час, коли ми намагаємося зблизитися з ЄС. І це може стати на заваді вступу до Європейського Союзу. Наприклад, в угоді є пункт, який зобов'язує Україну додавати у ліцензії для компаній, що видобувають критично важливі копалини, один нюанс – заборону на продаж цих копалин покупцям, яких американська сторона визначає як стратегічного конкурента США. Зважаючи на чинне торгове та політичне протистояння США з Європою, є значний шанс, що Європейський Союз буде визнаний конкурентом Америки, пише «Європейська правда». Тож українська сторона запропонує внести зміни до нового проєкту угоди про корисні копалини. Зокрема, це стосуватиметься обіцянки збільшити інвестиції США. Нагадаю вам, що проєкт угоди надає Вашингтону контроль над усіма основними майбутніми інвестиціями в інфраструктуру, а це дороги та залізниці, порти, шахти, нафта, газ та видобуток критично важливих корисних копалин. Угода не обмежена у часі. І у документі американці фактично знову повернулися до формулювання про фінансовий борг України перед Сполученими Штатами. Адже в угоді йдеться, що США розглядають матеріальні та фінансові вигоди, надані Україні після повномасштабного вторгнення Росії в лютому 2022 року, як свій внесок до цього фонду. Відповідно до цієї угоди, внески до фонду робитиме фактично тільки Україна. А США хочуть отримувати право першими вимагати прибуток, що перераховується до цього фонду. Тож цю частину угоди сторони теж обговорювали під час телефонної розмови, йдеться в матеріалі Bloomberg, і джерело видання каже, попереду ще багато роботи, перш ніж Київ зможе подати свої остаточні пропозиції щодо зміни в угоді. Нагадаю, Зеленський неодноразово наголошував, Україна не визнає військову та економічну підтримку США як борг, але він готовий говорити про нову підтримку, а не борги.
Я не хотів би, щоб було відчуття у Сполучених Штатів Америки, що Україна проти в цілому. Ми показували постійно наші позитивні сигнали.
І до слова, проєкт угоди поки зовсім не містить гарантій безпеки для України, про які також постійно наголошує Зеленський. Якщо ви раптом пропустили, що ж містить у собі нова угода про корисні копалини, яку пропонують США, то давайте коротко поясню чи просто нагадаю. Як я казала, зараз США, ймовірно, хоче розширення повноважень, прагнуть контролю за інвестиціями в Україну у такі проєкти, як дороги, залізниці, порти, шахти, нафта, газ та видобуток критично важливих корисних копалин. Також хочуть мати право першої інвестиції. Нова запропонована угода, як і раніше, передбачає створення спільного інвестиційного фонду між Україною та Америкою. Мета цього фонду – збирати гроші на відбудову України. З боку США головним учасником фонду має стати Міжнародна фінансова корпорація з розвитку, скорочено DFC. І саме DFC робитиме основні призначення у фонді і керуватиме коштами. Але тут важливо, як цей фонд американці пропонують наповнювати. Внеском американців буде вважатися фінансова допомога, яку вони уже надали Україні з 2022 року. А от внесок України передбачає відсоток від рентної плати чи ліцензійних платежів від видобутку корисних копалин. За документом Київ перераховуватиме до спеціального інвестиційного фонду 50% доходів від нових інфраструктурних проєктів та проєктів із розробки природних ресурсів. Ці гроші Україна потім має конвертувати в долари і переказувати на закордонні рахунки американської сторони за першим запитом. Наступне, як витрачатимуться гроші. Їх можна буде знову укладати в українські проєкти, реінвестувати, але не всі. США хочуть спершу отримувати компенсацію за вже згадану американську допомогу. Трамп, нагадаю, позиціонує її як борг України перед Америкою. Крім того, в документі є ще додаткових 4% річного доходу, поки їхні інвестиції не будуть відшкодовані, йдеться в проєкті. Як я вже казала, американці хочуть мати першочергове право на прибутки фонду. Ну і далі управління фондом. Американці пропонують, щоб до управління входило 5 людей. Двоє українці, троє американців. Тобто ви розумієте, що вирішальний голос США хочуть залишити собі. І поки Україна веде черговий раунд перемовин щодо угоди про корисні копалини, Росія заявляє, що також почали обговорювати США проєкти щодо російських рідкісноземельних металів. Про це заявив гендиректор Російського фонду прямих інвестицій Дмитрієв. За інформацією Дмитрієва, деякі американські компанії вже проявили інтерес до проєктів. Раніше він заявляв, що Росія володіє кратно більшими запасами рідкісноземельних металів порівняно з Україною. І в цьому напрямку країна може співпрацювати не тільки із США. І повертаємося до нашої угоди із США. Наголошу, отриманий документ – це не фінальний варіант. Його уже аналізують і пропонують американській стороні зміни. Тож продовжимо слідкувати за тим, як зміниться документ у майбутньому.